Вітаю, це проект «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Також нас можете бачити на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Я Олександр Хитров і сьогодні мій співрозмовник Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, така розмова у нас з вами сьогодні має відбутися, яка стосується цих кадрових змін у Збройних силах України. І хотів вас відразу запитати, яким чином міжнародна спільнота, наші партнери міжнародні ставляться до того, що відбулися такі зміни, замінили головнокомандуючого Залужного на Сирського, і як це взагалі корелюється з тими планами, які у наших міжнародних партнерів є щодо України?
Ну, загалом, якщо не дивитися на конкретний момент в часі і на те, що відбувається на полі бою зараз, то, в принципі, для наших західних партнерів немає нічого екстраординарного в тому, що відбуваються певні кадрові зміни, так, і, відповідно, змінюються люди і в політичному керівництві, тому що до цього, нагадаю, була зміна міністра оборони Резнікова на Умєрова, так, і так само міняється військове керівництво. Тобто, в принципі, для демократичних країн це річ абсолютно нормальна. Більше того, ну, скажімо, не є чимось екстраординарним, коли є певні суперечності у поглядах між політичним керівництвом і військовим керівництвом. Так? Тобто це те, що називалося як одна із причин звільнення генерала Залужного, так? Що, ну, немає якихось певних точок перетину по окремих моментах із президентом України Володимиром Зеленським. Так? Так от, ну, те, що військове і політичне керівництво можуть мати різні погляди і різне бачення на те, що відбувається на фронті, на перебіг військових операцій, так, це теж абсолютно нормальна і природня річ, в першу чергу для демократичних країн. Ми чудово розуміємо, що коли політик дивиться на військову карту, так, і на те, що відбувається на полі бою, він бачить свою картину реальності, так, тобто він бачить, ну, все це в політичній системі координат. Коли на ту саму військову карту дивиться військовий професіонал, він бачить зовсім іншу картину, він бачить зовсім інші речі. І, ну, Мистецтво керування країною от в таких умовах, так, воно полягає в тому, що військове і політичне керівництво має сходитися в якихось певних моментах. Але те, що можуть бути певні розбіжності, це якби абсолютно нормальна річ. Тобто ми повинні розуміти, що з цієї точки зору наші західні партнери, ну, скажімо так, не сприймають це як якусь екстраординарну ситуацію. Звичайно, враховуючи те, що відбувається на полі бою, враховуючи те, що відбувається зараз із військовою допомогою, яку нам надають партнери, зрозуміло, що цей конкретний момент, він, можливо, був не дуже вдалий для того, щоб робити такі рішення і, відповідно, змінювати представників вищого військового керівництва в державі. Ну, але, тим не менше, ми повинні розуміти, що наші західні партнери теж мають певні свої стратегічні пріоритети. Ці стратегічні пріоритети щодо України, вони аж ніяк не прив'язані до конкретних людей, до конкретних персоналій. Це стратегічні пріоритети, які пов'язані із тими геополітичними цілями, які мають наші західні союзники от в цій конкретній ситуації. Це не дати Російській Федерації перемогти у війні з Україною, не дати російській окупаційній армії стати на кордонах НАТО, ну і, зрештою, не дати Російській Федерації можливостей відновитися після того, як все це закінчиться, і, відповідно, становити загрозу для країн Заходу. Тому безвідносно до конкретних особистостей в політичному чи військовому керівництві ми повинні розуміти, що наші західні партнери в будь-якому випадку будуть продовжувати той стратегічний курс, який вони для себе намітили. Це курс на максимальну підтримку України в цих, ну, таких досить непростих умовах, коли Сполучені Штати Америки зараз мусять відійти від ролі лідера в цій військовій допомозі. Ну, ми розуміємо, що Штати зараз входять от в такий період активної внутрішньої політичної боротьби, так, протистояння між основними кандидатами в <clears throat> передвиборчих перегонах, тому зрозуміло, що першу роль тут мають відігравати наші європейські союзники. Ми бачимо, що вони, ну, як мінімум, виходячи з їхніх політичних заяв, вони розуміють важливість моменту, і вони якби будуть продовжувати і далі контактувати із тим військовим керівництвом, яке от на сьогодні призначене рішенням Верховного головнокомандувача України. Так? Ну і єдине, де це може позначитися, це може позначитися трошки <clears throat> на тому, що, ну, якщо генерал Залужний уже мав дуже добрі офіційні і неофіційні робочі контакти із своїми колегами в західних країнах, то на сьогодні генералу Сирському такі контакти треба буде встановлювати. Це не значить, що він абсолютно незнайома людина для наших союзників, але він незнайома людина в цьому новому статусі. І тут йому потрібно буде теж прикласти певні зусилля для того, щоб, ну, як кажуть, увійти в цю нову роль. І з іншого боку, також уже в новому статусі брати участь у плануванні майбутніх військових операцій, бо це теж дуже важлива річ, де задіяне безпосередньо наше військове керівництво і наші союзники. І тут очевидно, генералу Сирському доведеться докласти ще трошки більше зусиль, тому що, ну, якщо просто порівнювати стиль командування його і генерала Залужного, то все-таки генерал Залужний, він більше тяжів до західних стандартів ведення війни, а генерал Сирський, він все-таки більше, ну, так би мовити, вихованець колишньої радянської військової школи. І от, власне, на цьому можуть бути певні нюанси, але навряд чи вони будуть якимись такими, які не можна буде подолати.
Пане Тарасе, на вашу думку, чи могли такі моменти, які пов'язані з такими великими кадровими змінами, не погоджуватися з західними партнерами? Мені здається, що все це було проговорено і всіх поставили до відома, тому що цей процес заміни Залужного, так, він тривав уже, ну, принаймні в медіапросторі тривав уже кілька місяців. Ось, і напевно, що західними партнерами так само президент Зеленський проговорював можливість заміни Залужного. Чи насправді це так?
Та, ви абсолютно праві. Ну, по-перше, враховуючи от дійсно цей, ну, певну таку медійну історію вже якби з цією ситуацією, так, яка тривала далеко не один місяць. <clears throat> З іншого боку, ми чудово розуміємо, що, ну, знову ж таки, оскільки ми в дуже багатьох моментах залежимо від допомоги наших західних партнерів, тут ключовий фактор – це взаєморозуміння. Та? І для цього взаєморозуміння, для того, щоб наші західні союзники розуміли, що відбувається всередині військово-політичного керівництва нашої країни, я думаю, що, ну, як мінімум для цього наші представники на різних рівнях, вони інформували наших союзників про те, що буде відбуватися. Ну, я думаю, що наші союзники, вони самі по собі теж, ну, як кажуть, їм цікаво те, що відбувається от в середовищі, так, військового і політичного керівництва України. Я думаю, що вони самі були в курсі того, що може бути, які є тенденції, ну, бо, зрештою, так само в тому ж медійному вимірі, так, ми могли бачити історії, коли, ну, така комунікація йшла не тільки від політичних представників, так, от, наприклад, там американська New York Times писала про те, що сам генерал Залужний говорив своєму колезі генералу Міллі на одній з зустрічей в Вісбадені в Німеччині, так, про те, що, ну, скажімо, йому важко говорити з окремими представниками вищого політичного керівництва України і дуже важко доносити певні моменти, про які домовляються військові професіонали. Тобто, ну, знову ж, бачите, для наших західних партнерів ця історія, по-перше, не несподівана, по-друге, вона абсолютно не нова і не екстраординарна, тому що той самий генерал Мілі, він теж чудово розуміє, що, ну, наприклад, в окремих умовах йому теж могло би бути важко аргументувати президенту США Байдену необхідність якихось більш різких військових кроків, в той час як президент Байден, будучи політичним керівником, він, очевидно, виступав би за те, щоб пом'якшити, так би мовити, та, от якусь певну силову складову в політиці штатів, так, а ну, згладити це певними політичними моментами. Тобто, насправді, тут нічого несподіваного і нічого екстраординарного для наших західних союзників не було. Ну і, зрештою, ви абсолютно праві в тому, що очевидно, що для наших західних союзників ця ситуація була відомою з не тільки, так би мовити, публічної сторони, так, але і з того, що насправді реально могло відбуватися між президентом Зеленським і генералом Залужним. Ну і зрештою ми бачимо, що наші західні союзники абсолютно нормально сприйняли таку ротацію.
Мені теж здається, що якщо відмовитися від особистих речей, тобто не говорити про те, що от Залужний, в нього більше авторитету, Сирського менше і так далі, тому що це все, ну, я сподіваюся, що буде, це все набувається з часом, то сама така реформа, скажімо так, Збройних сил України, яку у всякому разі нам презентували під час ось цієї кадрової заміни, вона потрібна, і це зміна стратегії, зміна тактичних моментів, які пов'язані також з переломним моментом в ході ось цієї російсько-української війни. І, напевно, що західні партнери так само не лише говорили про особистість Залужного, але й про те, що потрібні такі стратегічні зміни, і що ці зміни пов'язані також, можливо, з отриманням нової зброї, яку Україна потребує.
Та абсолютно правильне питання і дуже правильні акценти розставлені, тому що по великому рахунку ось ці стратегічні зміни в Збройних силах України, і тут ми говоримо не стільки про постачання якоїсь нової зброї, скільки про зміну таку доктринальну, скажімо, та, зміну підходів і принципів того, як функціонують Збройні сили України, як вони побудовані, ну і зрештою, ну, якби, як працює взагалі цей механізм. Так от, це справді набагато важливіше, ніж зброя, тому що можна мати чудову технологічну натівську зброю, але якщо воювати нею за радянським принципом, так, коли не шкода ні техніки, ні людей, то ніякої користі від цієї зброї не буде. Тобто набагато важливіше це те, як воює армія, а не стільки навіть чим вона воює. І тут ось ця стратегічна трансформація Збройних сил України, вона, крім того, що дозволяє нам вибудовувати справді армію натовського зразка, не тільки за зовнішніми ознаками, там, формою, технікою чи ще чимось, так, але і за стилем ведення війни, так, за стратегічними підходами. Але також, ну, ще більш можливо навіть важливим в цій ситуації є те, що таким чином ми Збройні сили України перетворюємо на таку самодостатню інституційну одиницю, яка дуже мало буде залежати від того, яке прізвище у головкома, яке прізвище у начгенштабу і так далі. Тобто, ну, Дуже хороша аналогія – це Збройні сили Сполучених Штатів Америки, да, де вони недавно поміняли колегу генерала Залужного, так, генерала Міллі на генерала Брауна, так, начальника об'єднаного комітету, начальників штабів. І ми розуміємо, що ця зміна, вона абсолютно нічого не змінила в самій структурі Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Вона не змінила стратегію, вона не змінила тактику, вона не змінила, ну, якісь такі загальні підходи того, як функціонують Збройні сили. Вона, можливо, трошки поміняла пріоритети, тому що, звичайно, що кожен новий командуючий, коли він приходить, він бачить по-своєму стратегічні напрямки розвитку потенційного, так, Збройних сил. Але це абсолютно ніяк не впливає на Збройні сили як на інституцію. Так? Тобто вони як були, так і залишаються ну, такою стійкою одиницею, яка працює по уже давно усталених принципах, які не залежать від конкретної персоналі. І от, власне, наша головна задача – це те, що збудувати Збройні сили України як повноцінну інституцію, яка насправді буде дуже мало залежати від тих нюансів, про які ми зараз говоримо, і які, на жаль, ще до певної міри мають все-таки визначальний вплив на те, як воює українська армія і, відповідно, з якими результатами вона це робить. Ну і, власне, це теж один із напрямків, по яких наші західні союзники точно будуть працювати з генералом Сирським. Крім того, що Збройні сили України очікують на поставки нових озброєнь, ну, ми ж чекаємо в цьому році на F-16, які дуже сильно поміняють ситуацію на полі бою і які треба буде абсолютно правильно і максимально швидко вписати от в цю архітектуру тих озброєнь, які в нас є, так, уже в руках наших воїнів на передовій. І, власне, паралельно з цим будуть продовжуватися ці трансформації стратегічні, тобто, ну, знову ж таки, наші західні союзники, я думаю, навіть більше уваги будуть приділяти цьому другому моментові, розуміючи, що все-таки з генералом Сирським треба більше аргументовувати ось таку доктринальну і концептуальну сторону питання трансформації Збройних сил України, аніж те, що стосується там чергових поставок озброєнь чи боєприпасів.
Дякую за відповідь. Нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що ви дивитеся проєкт «Медіаполітика». Це Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи. Він наш співрозмовник, і ми говоримо про те, яким чином ситуація з кадровими змінами у Збройних силах України може відобразитися на міжнародних стосунках з нашими партнерами, які допомагають нам у війні. Пане Тарасе, скажіть, чи в зв'язку з тим, що ось такі речі відбулися в українських Збройних силах, Чи відчувається, що можливі будуть якісь переглядатися моменти, які пов'язані зі стандартами НАТО? Адже впровадження цих стандартів якраз це одна із таких фішок генерала Залужного були. У генерала Сирського є якби інша школа, ви про це сказали на початку розмови. Чи не буде, на вашу думку, це якраз причиною для того, щоб переглянути співпрацю з НАТО і, можливо, з західними партнерами якраз в плані ось цих стандартів, які повинні бути у Збройних силах України?
Я думаю, що в першу чергу завдяки зусиллям наших західних партнерів, ну, якогось такого розвороту точно не відбудеться, тому що, ну, а в іншому випадку ми просто не зможемо перемогти російських окупантів. Враховуючи те, що росіяни завжди воювали, воюють і продовжуватимуть воювати, опираючись на кількісну перевагу на полі бою, і як би там не було, але об'єктивно треба розуміти, що ні ми самі, ні навіть з нашими західними партнерами разом, об'єднавши ресурси, ми не зможемо кількісно переважити росіян на полі бою. Це об'єктивний факт. Але західна доктрина ведення війни, вона передбачає те, що перемагати на полі бою треба якістю, а не кількістю. Тобто це, ну, фундаментально інший підхід, який мають росіяни. І це наш єдиний вихід, це наш єдиний шлях до перемоги. Тобто, ну, якимось чином відходити від ось цих західних стандартів, загальних таких стратегічних, так, і вони ж насправді зашиті от в ці стандарти НАТО, це, ну, просто відмовлятися від тих інструментів, тих підходів, які можуть забезпечити нам перемогу. Тому це точно не в інтересах наших західних партнерів, і зрештою це не в наших інтересах в принципі. Ну і виходячи із, ну, щонайменше трьох пріоритетів, які були вже озвучені і генералом Сирським, так, як головні, так би мовити, стратегічні задачі на цьому етапі, так, його входження на посаду, і, зрештою, вони ж були так само озвучені президентом України. Там є два моменти, які, ну, просто, от як кажуть, ідуть в унісон з двома ключовими стандартами НАТО. Так, перший момент – це те, що пов'язане із налагодженням логістичного забезпечення українських військ, які знаходяться на передовій. Тобто одним із пріоритетів генерал Сирський для себе визначив те, що треба, ну, скажімо, навести лад в постачанні військ тих підрозділів, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, щоб ці підрозділи не просто мали все, що їм необхідно, а щоб вони мали в першу чергу сучасну західну зброю, щоб бути ефективними от саме там, де це потрібно. Відповідно, це один із фундаментальних стандартів НАТО, який забезпечує боєздатність підрозділів і, ну, в принципі, який забезпечує перевагу на полі бою. І другий момент, другий стратегічний пріоритет, який був озвучений генералом Сирським, це те, що, ну, скажімо так, треба навести порядок у штабах з кількістю тих людей, які там знаходяться, і з їхньою ефективністю. Тому що, ну, знову ж таки, тут це питання можна міряти суто фінансовими речами, фінансовими фінансовою шкалою, так? Ну, тобто скільки грошей на це витрачається і скільки, відповідно, цих грошей могло би бути витрачено на забезпечення військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. З іншого боку, це та сама ефективність командування. Тобто, ну, чи правда треба стільки людей в штабах для того, щоб забезпечити ефективне управління військами? І, відповідно, чи не створює, ну, така велика кількість старшого офіцерського складу додаткових проблем насправді, так, а не спрощує, так би мовити, да, процес командування. Тому, власне, як мінімум, ось цих два моменти, які вже озвучені генералом Сирським, вони дуже добре йдуть в унісон із двома ключовими стандартами НАТО, і, ну, оскільки це озвучено нами навіть, а не нашими західними партнерами, ну, це справді дає надію на те, що, як би там не було, але генерал Сирський усвідомлює те, що, ну, скажімо так, йому теж треба до певної міри скоригувати власні підходи до бачення того, що відбувається і в Збройних силах, і безпосередньо на полі бою, для того, щоб, ну, зрештою, бути максимально ефективним і на рівні головкома, і, відповідно, на рівні контактів з нашими союзниками по дуже багатьох стратегічних питаннях.
Тобто варто нам почекати, подивитися, як будуть розвиватися події, і тоді суспільство зрозуміє, які переваги ось в цих кадрових змінах і взагалі в ротаціях, які відбулися в Збройних силах України. Я сподіваюся, що вони ще не завершилися і це все буде відбуватися. До речі, про ротації теж хотів би нагадати, що коли нещодавно говорили про те, що у нас мільйонна армія, то із цього мільйона 300 тисяч реально воює і 700 тисяч знаходиться не на лінії фронту. І ось це питання щодо того, що цих людей потрібно якось теж використовувати під час бойових дій, я думаю, що воно теж викличе і вже викликає резонанс в суспільстві. На вашу думку, чи це дійсно потрібно про це зараз говорити, чи, можливо, це все ж таки є якоюсь стратегією командування?
Ну, про це треба справді говорити, тому що, ну, це така відкрита таємниця, тому що, ну, якби, ті військові, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій, вони чудово розуміють ситуацію, як кажуть, на землі. Але якщо починати про це говорити, то треба проговорювати всі основні нюанси, тому що, ну, на даному етапі виглядає так, що це якась обірвана комунікація з боку військового керівництва. Так? Тобто от сказали, що 300 тисяч на фронті, а 700 тисяч загубили, так? Або вони невідомо де. Треба проговорити, де можуть бути ці 700 тисяч. Так? Тобто, ну, очевидно, перший очевидний момент це те, що має бути певний мобілізаційний резерв, яким можна максимально швидко вирішити проблему нестачі особового складу на полі бою безпосередньо. Так? Тобто не чекати, поки пройде чергова хвиля мобілізації, треба мати підготовлених людей, які можуть, ну, от буквально сьогодні на завтра відправитися в зону бойових дій і, відповідно, підтримати тих своїх побратимів, які знаходяться там. Тобто частина з цих 700 тисяч, очевидно, це є ось цей мобілізаційний резерв. Зрозуміло, що скільки його, <coughs> це питання, ну, певно, інформації з певним обмеженням, да? Тобто зрозуміло, що якби загальну кількість озвучувати тут не можна, але принаймні ми повинні розуміти, да, що частина цих людей, вона задіяна ось так. Якась частина з цих 700 тисяч, вона, очевидно, проходить навчання у наших західних партнерів. Тому що, ну, у нас в комунікації, в публічному просторі, в нас, на жаль, немає цієї кореляції між тим, що відбувається з точки зору мобілізації, що відбувається з точки зору підготовки і забезпечення особового складу, і що відбувається з точки зору того, що наші західні партнери, крім того, що вони продовжують надавати нам зброю, вони так само продовжують тренувати наших військових на своїх полігонах. Причому, <clears throat> групами, <clears throat> загальна кількість, да, цих військових українських, які проходять ці навчання у західних партнерів, ну, це не 100, не 200 і не 1000 людей. А партнери, і, ну, час від часу вони якби в публічний простір озвучують інформацію про те, скільки військових вони вже підготували. Там справа йде про десятки тисяч українських військових, які пройшли або проходять підготовку у наших західних союзників. Треба розуміти, що із цих 700 тисяч, ну, щонайменше третина або навіть більше, вони точно знаходяться не на території України і вони проходять військовий вишкіл у наших західних партнерів для того, щоб бути максимально готовими використовувати західну ж техніку з західними доктринами уже безпосередньо в бойових діях на території України. Тобто, насправді, це не історія про те, що генерал Залужний <coughs> десь заховав 700 тисяч людей і не давав цей ресурс, так, відповідно, він був не використаний на фронті, тому, можливо, да, це могло спричинити якусь там не дуже добру для наших захисників ситуацію, але ми повинні розуміти, що це частина об'єктивної реальності, тобто частина цих людей – це резерв для ну, таких от екстрених ситуацій, частина цих людей проходить військовий вишкіл, частина цих людей просто повертається з цього вишколу, да, тобто, ну, бо ми розуміємо, що, ну, наприклад, якщо Британія говорить, що вона підготовила там уже 40 тисяч українських військових, то ми повинні розуміти, що це не значить, що одразу ці всі 40 тисяч вони знялися, поїхали і були там, так? Тобто це теж певні механізми ротації для того, щоб, ну, постійно хтось проходив навчання у наших партнерів, але не було так, що ми якби весь наш резерв мобілізаційний ми відправили на навчання, в нас тут нікого немає. Тобто, насправді, це теж, ну, те, що стосується цих 700 тисяч, це теж досить складні процедури, які, можливо, ну, не дуже очевидні для більшості цивільних, але ну, вони об'єктивно мають мати місце. І головна проблема от в цій ситуації – це, ну, простий банальний брак комунікації. Да? Тобто, ну, сказавши про цей розподіл 300 на 700, треба було просто наголосити на тому, що ці 700 тисяч, вони не просто десь там невідомо де, і ми їх зараз будемо шукати, а ну, якби вони так само задіяні у тому, що відбувається в цілому в Збройних силах України.
Ну, власне, ми щойно це зробили. Тобто наголосили на тому, що це не є ну, якась така погана інформація, тобто все добре. Пане Тарасе, я вам дякую за розмову. Це Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду "Демократичні ініціативи", проект "Медіаполітика".
Дякую вам.
Я Олександр Хитров. Всього найкращого, до побачення.